Так, всім привіт. Сьогодні восьме грудня. Поступив заказ. Надо трошки підпахати по стерні. Бо так взагалі сирувато, дощик у нас пройшов десь до трьох міліметрів. Ну воно то вчора вже з обіду і сьогодні трошки підтряхло. Та й по стерні воно хорошо йде. А є ще там кусочки по соняху. То кажу Артему, це ми вже вечір, вже п'ятий час, наверно. Кажу, поїхали, хоч цей кусочок спахаємо. Бо там на вівторок, середу дощі стоять, плюси, а на виходні наступні мінуса, то може то в мінуса поїдемо, тоді вже допахаємо. Ну, оце зараз ось йду десь вісім, вісім і чотири. Ну, оце десь отак юмзик іде примерно, бо я його і не доганяю, і не відстаю. Короче, більше восьми кілометрів йде. Так, вроді б той покота така ніченька виходить. Стерню, звісно, не повністю заорює, ну а що ти зробиш? Що маємо, тим і пахаємо. Артем мене пропустив, бо я все-таки на кілометр швидше ходю, а то трохи більше. Вікна попотіли. По тисячу гривень гектара. Цей рік солярки, звісно, більше йде, чим ті года. Десь или під двадцятку, или двадцятка якраз іде. Ну, десь отак, плюс-мінус. Ну, пахаємо воно, смотря, де яка ще земля. Бува таке, що і по двадцять п'ять. Ну, якби плуг не крутим, а він сам двадцять п'ять лізе. А де й двадцять два, а де й двадцять. Ну, таке, коротше, від двадцяти до двадцяти п'яти. В середньому десь двадцять два. Так що таке. Так що юмзик теж, бачите, не уступає. Я там попереді ще їздив там пахать ми трьома ем те-зонами, бо Артем в школі був. Два вісімсот дев'яносто два і один вісімдесят два. Трохи пахали там, десь гектар дев'ять. То я не знімав, бо думаю, воно вам одне те саме. А то я воно там внизу живу, воно кейса видно. Красненький он прицепчик.
Тут всього два гектари, то нам це тут, а як кажуть так, тільки розігнатися і вже треба закруглятися. Вже зі світлом працюємо. Да, щось майже літо пройшло, осінь пройшла, і зима вже, а опадів якби таких і нема. Обично раніше осінь вся дождлива, а це щось сто міліметрів ще немає. Ото попереді там тридцять два, щось там ще були якісь там по міліметру. І оце позавчора, оце кажись, до трьох міліметрів. Ну це так, як кажуть, не, не о чому. Ну а що, будемо надіятися, що ще, ще трішки зими. Будемо надіятися, що ще зима ще трошки, а там може весною якісь опади будуть. Воно, звісно, оця війна безслідно, як кажуть, не пройшла. Воно теж все впливає на погоду. А може хто вже тією погодою, може вже і регулює. Мис-, мислі, як кажуть, різні лізуть в голову. Це тут парова пшеничка була, ну, стерня така більше двадцяти сантиметрів. Ну, воно містами, десь нижче, десь вище. Нівка косила зі змільчителем. Так що з сином даєм жару. Надо ще культиватор один. І будемо по шабашках давати жару. Так, ще десь з пів гектарчика осталось. Плюс-мінус. Да, конечно, веселенько. Нам надо вже переходити на великі об'єми.
Ну нічого, хай Артем ось школу закінчить, та й будемо щось думати. Що він там далі планує, непонятно. То планує на тракториста вчитися, то на цього автослесаря. Ну, а там побачимо. Тут аби саме перше, щоб війна закінчилась. Бо, бля, я ж кажу, зараз хуже фашистів, блін, шастають. Як ото в тридцять третьому зерно вигрібали, а тепер людей вигрібають. Так, нам тут виходить десь на круг, плюс-мінус, і края. Так. Артем той край відходить. Йому тут уже на один прохід. Тут ще стовби посеред поля, блін. Ну, получається, десь около часу ми оце крутили два гектара. Ну, я десь так і прикидую, що е, за два часа гектара. І будемо зараз шабашить уже. Так, а я поїхав той край подарю. Вітер, конечно, задуває. Хорош, піднімай! Капець. На дорогу зараз витягне, блін. Все, шабашимо. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Кому терен надо.
Так то вообще-то блистять ці отвали. То просто последний раз, чи, ну, короче, надо було раніше підняти на ходу, і воно випало. Так, всім дякуємо за увагу. До наступних відео.